Ви дивитеся Суспільне Житомир. Підписуйтеся на Суспільне Житомир у соцмережах.
Щороку в четверту суботу листопада Україна вшановує пам'ять жертв голодоморів. За різними підрахунками, демографічні втрати українців лише за тисяча дев'ятсот тридцять другий — тисяча дев'ятсот тридцять третій роки складають від трьох з половиною до десяти мільйонів. За інформацією Українського інституту національної пам'яті, станом на жовтень дві тисячі двадцять четвертого року двадцять вісім держав на парламентському рівні визнали голод тисяча дев'ятсот тридцять другого — тисяча дев'ятсот тридцять третього років геноцидом українського народу. Цьогоріч, двадцять третього листопада, минають дев'яносто перші роковини Голодомору. Кореспонденти Суспільного зібрали архівні матеріали зі свідченнями очевидців геноциду. Як від голоду вимирали цілі родини та як рятувалися вцілілі, говоримо в цьому випуску програми «Тиждень Житомир». У студії для вас працює Надія Назарук. Високі темпи індустріалізації та цілеспрямована радянська політика знищення всього українського – поєднання, яке призвело до найбільшого геноциду в історії України, розповів Микола Кучерепа, професор кафедри історії України та археології Волинського національного університету імені Лесі Українки, кандидат історичних наук. Про голодомор у Радянському Союзі говорити забороняли. А якщо і згадували цей період, то лише як тимчасові труднощі продовольства.
Але на Заході знали. На Заході знали про голодомор, і на Заході появлялися час від часу публікації про голодомор в радянській Україні тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років. І цей, ці такі публікації, вони дуже дражнили радянське керівництво, яке постійно, постійно заперечувало факт насильницького терору голодом. І лише в часи перебудови появилися перші статті про голодомор.
Продукти і худобу забирали червоноармійці, каже Микола Кучерепа. За його словами, люди мусили їсти комах і траву, щоб вижити. З того, що вдалося зібрати, готували страви, зокрема баланду з лушпайок картоплі та подрібнених ядер жолудів.
Села, які, ну, не могли здати цих збільшених сільськогосподарських податків, і е, такі села заносились на так звану чорну дошку. Це, що це означало? Е, всю живність, яка була в селі, е, забирали, село оточували, е, село оточували такими такою вартою, це червоноармійці. Військо, військо, регулярне військо Радянського Союзу боролося з, з внутрішнім, на думку більшовиків, з внутрішнім ворогом. Оточували це село, і е, е, люди були приречені на голодну смерть. Не було абсолютно, е, абсолютно нічого було їсти. Е, якщо подивитися, то навіть найперше по селах зникли коти, пси, е, далі почали ховрахів, е, ворон, і це все їсти. І цього, коли не стало, то почали траву, кору і тому подібне.
Все вивезли з села, куди там його вивозили. А навесні е, малі і великі, і всякі мішечками там десь видають насіння, тлумачки і носимо додому. В село, не додому, а в магазин, бо на насіння це. І вис так висипаєш з мішечка, так в ріжечку тримаєш, щоб хоч жмінька осталося, то припражить при полумні в печі і пляшкою зітре, і трошки затре цю бадьоху цю зварю. Бур'ян деякий є, повиривали і поїли. Бур'ян і вода, кипить ложкою, колотить зелене, таке, як товараче. Та й так жили.
Там оставалися в тих от, в ямах невибраті буряки, то вони з черв'ями були, красні, кормові, закопані. То мені казали, що я йшла сильно далеко. За десять я б назад, щоб одна не вернулася. Ну, як я маленька була, то скільки мені там було. То з братом ми ходили ці буряки, збирали, приносили додому, мама їх перебирала і терла на млинці. І це ми так питалися. Копали городи, як вже почали городи копати, то викопували гнилу картоплю. То поки ми там копали, то мама з цієї гнилої картоплі робила блінчики. І це нас цим годувала, таке ми їли. Ну, у нас нічого не було в хазяйстві, абсолютно. Ну що, листя їли, теребили листя, сушили його, м'яли, перетирали.
Непоодинокими були випадки канібалізму.
Метрів п'ятдесят, може, сусідка жила. Було в неї два хлопчики – Андрійко і Ваня. Ми ходили туди гулятися, ми ж дітьми були ще, ходили туди гулятися. А сусід, він приходить до нас, до мами та й каже: Оліночко, пішли ну до Форманючки. Щось, я каже, вже другий день дітей її не бачу. Приходять, то в діжечці м'ясо порубані вже ті два хлопчики.
Порубала їх, посолила, склала м'ясо, вже в печі наварила в горнятках. Це в сусідстві було так. Це я, це я сама, я до сьогодні думаю, це ж ми гралися. Я ж його не можу забути, бо я ж це ж у мене в очах було. Ми були діти, але все одно воно запам'яталося ж мені на, до смерті до неї.
Навіть вивчається, як це так сталося, що в середині двадцятого століття появився канібалізм. Розумієте, це в такій державі, коли мати їла свою дитину. Ну, я не можу цього зрозуміти. Але тоді втрачалася, розумієте, ще одне, що тоді втрачалася мораль, і навіть християнська мораль, та будь-яка мораль, коли людина доведена до відчаю.
Люди пухли з голоду і вмирали просто на вулицях. Через недоїдання могли померти цілі родини.
А моя сестра ще одна далі жила за два кілометри. Прийшлося йти до неї, ну то щось, щось просить їсти. От як я вийшов на цю дорогу, то поки я ці два кілометри дійшов, ну це ж молодий хлопець, мені саме страшно було, то я чотирьох побачив мертвеців на цій дорозі. Отак, тільки лежить, зуби вищирили, все. Оце, оце так ми прожили.
Граємось, коли хлопчик біжить такий, ну, чи маленький, років чотири, чотири, п'ять, ну такий біг. Ой, Боже, дайте мені кусочок хліба, дайте хліба. Я кажу, ой, Боже, в нас немає, я теж хочу хліба, нема, ми голодні теж. Цей хлопчик, ми, я пішла, а цей хлопчик пішов туди-туди. По вічі ми там гралися по сіну, де сіно складали. Коли приходить рано той батько, той, що то там та повітка була, де ми гралися, до мого батька каже: Захарку, ходи, хлопчика хорони, я помер, хлопчик помер.
Точна кількість жертв Голодомору донині невідома, говорить Микола Кучерепа. За різними підрахунками, демографічні втрати українців за тисяча дев'ятсот тридцять другий — тисяча дев'ятсот тридцять третій роки складають від трьох з половиною до десяти мільйонів. За словами історика, після Голодомору Україну почали заселяти росіянами. Це була цілеспрямована політика знищення українського народу та зросійщення.
Коли в тридцять третьому році весна, треба сіяти, а нема кому сіяти. І ось тоді починається оцей процес залюднення росіянами України. На місце тих вимерлих сіл привозять велику кількість росіян. І ось тут потрібно говорити, що Де взялися росіяни? Да, це історично сложилось. Ні, це не історично сложилось. Це була цілеспрямована політика щодо е, оцієї демографічної політики, щоб знищити, знищити е, українців, а на цю територію завести не українців, хай це будуть росіяни, білоруси, та й зрештою навіть із е, е, сходу нацел-, зі сходу населяли, на, е, заселяли е, е, з півдня.
На цьому все. Дякую, що залишаєтеся з нами. Цю програму підготувала вся команда «Суспільне Житомир». У студії для вас працювала Надія Назарук. До нових зустрічей!